Прошу, Михайло Нескогуз, прошу. Прошу.
Михайло Нескогуз, фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода». На жаль, знову продовжуються якісь незаконні рішення, коли підміняються ініціативи, зареєстровані депутатом, бо початковий текст звернення взагалі не так виглядав. Я розумію, коли правлять якісь помилки, можливо, чи пунктуація, а коли правлять взагалі весь текст, забирають цілі абзаци, не мотивуючи, не пояснюючи нічого. Якщо пан Валентин Харлов бере на себе таку відповідальність, то хай прийде і стане депутатом.
Пане Михайло, дозвольте.
Він не є депутатом, він не має права підміняти проекти рішень.
Пане Михайло.
Я зараз зачитаю оригінальний проект рішення, який я подавав, коли я читав навіть в розминці його.
Пане Михайло.
І за такий проект рішення прошу голосувати. Дякую.
Шановні колеги депутати, шановний пане Михайло, частину правок вносилися тут на рівні президії, пан Валентин до цього не має ніякого відношення, крім правил пунктуації і так далі. А тепер, пане Михайло, послухайте, ну ми ж вважаємо, що ми маємо приймати такий проект рішення, котрий набере консенсус в залі. Якщо ви вважаєте інакше, прошу...
Пане голово, ви зможете запропонувати, і будуть люди голосувати за ваші зміни. Це не вирішує пан Валентин, вирішує
Я ще раз вам пояснюю, що тут апарат до цього нічого не має.
він відповідальний.
Шановні колеги депутати.
Я читаю нормальний текст.
Шановні колеги депутати, для того, щоб вирішити це питання, ми проголосували за основу текст, котрий є котрий зареєстрований був ініціатором. Прошу його ще раз зачитати. Прошу його ще раз зачитати. Прошу.
Пане голово, текст, який розданий депутатам Львівської обласної ради, це не є текст, який початковий є.
Ну, прошу зачитати його. Ну, прошу зачитати свій текст як ініціатор. Я ж вам...
Звернення до Міністерства закордонних справ України щодо фактів побиття українських студентів у Республіці Польща. Все нормально, крім останнього абзацу. Останній абзац звучав так: якщо державне керівництво не здатне належним чином відстоювати національні інтереси у зовнішній політиці та захищати права своїх громадян за кордоном, то для чого взагалі нам така теперішня влада?
Дякую.
Якщо ви хочете щось змінити, то, будь ласка, пропонуйте зміну, але це не буде робити пан Харлов.
Дякую. Дякую. Отже, ще раз. Ми проголосували проект рішення, шановні колеги депутати, з тим абзацом, котрий був щойно зачитаний паном Михайлом Нескогузом. Так? Дякую. За основу. Ставлю на голосування пропозицію вилучення тексту останнього абзацу в редакції, котру був зачитав пан Михайло. Прошу підтримати. Я ж казав, прошу вилучити. Ну ми ж домовились, пан Михайло. Ну, прошу підтримати. Ну буде, ну, пане Михайло, ми вилучаємо той ваш зараз той останній абзац, про який мова. Все решту ми проголосували. Дякую, рішення не прийнято. Тепер проект рішення в цілому з вашим абзацом. Проект рішення в цілому не прийнято? Не прийнято, я ж прочитав. З абзацом, тобто то, що є на руках депутатів з цим абзацом. Прошу визначити шляхом голосування. Прошу. Прошу визначити шляхом голосування. Шановні колеги, в цілому прошу визначатися. Ну, хотіли краще. Дякую, рішення не прийнято.